Бандерштат – це не тільки страшне слово для прихильників ДНР, ЛНР, а й чудовий музичний фестиваль. Представники оргкомітету фестивалю приїхали до Житомира, аби проанонсувати подію, яка буде проходити від 31 липня по 2 серпня.
Фестиваль у нас проходить в місті Луцьку, Бандерштат. Цьогоріч його головним гаслом є «Це наша революція», яка відбулася минулого року, і багато у нас цього ми хочемо зібрати так само благодійні внески на території фестивалю для потреб армії.
Під час фестивалю людей будуть розважати відомі українські гурти «Онука», «Тартак», «Брутто» та «О.Торвальд» та багато інших.
Що люди зможуть нарешті насичитись своїми гуртами. Через те, що в нас було так по 10 гуртів в день, виступали на музичній сцені, і вони виступали дуже мало часу. Тепер кожен гурт зможе хоча б годину, півтори години відіграти свою музику. Всі гурти українські у нас, в принципі, були наші брати там з Білорусі, з Ірландії приїжджали, але вимога була: якщо ти білорус, значить ти співаєш білоруською або українською, російськомовні пісні ми не сприймаємо.
За підтримки департаменту сім'ї, молоді та спорту на фестиваль поїде делегація, до якої входять бійці АТО, журналісти та активна молодь.
Вже другий рік поспіль в Бандерштат їде делегація за підтримки департаменту сім'ї, молоді і спорту. Ми фінансуємо поїздку, допомагаємо це в рамках патріотичного виховання, і мені здається, це дуже значимо, тому що чим більше популяризації буде таких фестивалів, тим більше буде розуміння між молодим поколінням. Мені здається, дуже важливо, щоб поспілкувалася наша молодь з молоддю в України в цілому.
Також ми поспілкувалися з Андрієм, який поїде на фестиваль у складі делегації від Житомира.
Я не перший рік їду на Бандерштат. Минулий рік не вийшло поїхати на Бандерштат, тому що я був якраз в зоні АТО. Цей рік так виходить, що нас від Житомирської області, від департаменту сім'ї, молоді і спорту нас фінансують, щоб ми там представили героїчну Житомирщину.
Детальнішу інформацію про квитки та програму заходу ви можете знайти на сайті www.banderstadt.org.ua. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал СК1.